Ще місяць назад, а точніше 9 червня, я попереджував про те, що біткоін буде 120 тисяч доларів, і це не фейк, і що це точно буде. Ще місяць назад я попереджував про те, що біткоін буде все ж таки торгуватися в зоні 120 тисяч доларів, і ось чому. Ми з вами прийшли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Я тут зробив пост про те, чому біткоін все ж таки буде 120 тисяч доларів. Нагадую, цей пост за 9 червня. Помітив дуже цікаву тенденцію на трьохмісячному графіку, про яку я вам вже розповідаю. Тобто, перший у нас ріст було вливання коштів, потім у нас був ріст на 202% плюс, а після у нас була корекція, знову вливання коштів, знову у нас був памп, потім знову корекція, вливання коштів і знову плюс. Так ось бачимо, що перший ріст у нас був в зоні 202% плюс, другий в зоні 117% плюс, і вже третій ріст на x2 менше від попередніх, ти бачиш, це якраз 60%, це припадає зоні 120 тисяч доларів. Тому по біткоїну я би очікував все ж таки спочатку таргет 120 тисяч доларів, і аж потім я буду вирішувати, що з ним робити далі. Тому детальний пост на цю тему і що робити далі в крипті, і як заробляти в крипті, про все я пишу в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатися.